А мене звати Едвард Робей. Я живу у Львові уже тринадцять років. А, приїхав сюди у дві тисячі дванадцятому році і планував залишитися тут півроку. І, ну, бачите, як вийшло. А, я тут працюю е, менеджером продажу три ді принтерів компанії Prusa. І я теж займаюся малюванням мініатюр. А, я вже маю цей хобі, блін, напевно, шістнадцять-сімнадцять років. І я проводжу е, малювання мініатюр кожен тиждень. Е, перший раз був там в першому Dice Con два роки тому. В дитинстві я знав про Dungeons and Dragons і настільні рольові ігри е, через мого брата. Е, він грав, коли він служив в армії. Але, на жаль, де я вирос там в Америці, е, я, в принципі, вирос в жопі, <laughs> там, де нікого, нікого не було і ні з ким грати. І, тобто я завжди хотів грати, але в той час ніхто не грав, і я не міг знайти когось, який би хотів грати. А коли я переїхав сюди дванадцять-тринадцять років тому, я чув про настільні рольові гри через моїх учнів. Я був викладачем англійської мови для іноземців, і в мене було пара людей, які грали, і сказали: "Ей, хочете грати з нами?" Я сказав: "Звісно, я завжди хотів грати". І це був мій перший досвід е, настільних рольових ігор. А як я впав е, туди на Dice Con, я, мене запросили просто тому, що е, я часто ходив до нашого місцевого магазину Хобі, Hobby Monster, і вони запросили мене, тому що вони хотіли, щоб хтось там був досвідченим з малюванням мініатюрів, і запросив мене проводити там майстер-класи малювання. І я сказав: "Давай, чому ні". І е, просто приїхав, не, не очікував нічого. Я думаю, що було просто пару людей, які би хотіли грати, е, малювати. А вийшло так, що було <laughs> ну, більше, ніж пара. І <clears throat> після першого Dice Con всі мені сказали, що ей, давайте робити ще майстер-класи, ми хочемо малювати. І це було просто, не знаю, дуже, дуже класно для мене, тому що я завжди хотів розвивати якісь типу ком'юніті тут у Львові по поводу малювання мініатюрів. І так і вийшло. Так, зараз у нас от кожен тиждень, напевно, шість-сім людей кожен тиждень збираються в мене на майстерні. І в Dice Con у нас, ну, буває на один одночасно п'ятнадцять-двадцять людей малюють мініатюри. І да, це прикольно. І зараз маємо навіть цей Е, конкурс малювання перший раз минулого року було, і це теж дуже круто. Якщо чесно, я навіть не граю підземні дракони дуже часто. Я граю в системи Mausritter, особливо зі своїми дітьми, я маю двох. І е, ще Cairn система. Мені дуже подобаються прості системи, тому що зазвичай я граю з новачками, і вони не знають правила, не хочуть відкрити якусь типу книгу і прочитати правила, хочуть зразу грати. І ці системи, ну, я думаю, що дозволяють е, новачкам грати от зразу. І це дуже класно. Ну, як я сказав, я зайшов в Hobby Monster, магазин тут, і вони сказали: "Ей, Едвард, ви тут купляєте багато фарб і мініатюрів, хочете проводити щось там на Dice Con? Я сказав: "Окей, давай". Ну, я вже показав своїм друзям і родичам тут у, у, у Львові, як малювати. Тобто для мене я вже був типу готовим до цієї ідеї. І прийшов, проводив і тепер кожен тиждень. Dice Con для мене це дуже класна можливість е, збиратися, ну, збирати весь, всю спільноту е, настільних ролових ігор і люди, які люблять цей хобі з всіх е, міст в Україні, е, тут у Львові. І це, ну, просто дуже класна тусовка, дуже класна атмосфера. Um, реально, для мене це типа, <laughs> не знаю, відкрило світ, тому що тепер після першого Dice Con і кожного, кожного разу зараз um, я маю більших і більших людей, друзів, які до того моменту, коли я був перший раз на Dice Con, я навіть не знав, що їм цікаво було це хобі. А тепер я бачу, що дуже багато людей хочуть грати, хочуть займатися цим хобі. І ем, це просто чудесно. Я не знаю. Я, я думаю, що для мене це вже типу частина мого життя, е, де я, я знаю, що будуть такі події, і я буду брати участь, і буду бачити своїх друзів і нових друзів е, через ці хобі. А я б сказав, що не бійся спробувати щось нове. Типа, ну, дуже часто, коли люди приходять до мене, до малювання, я маю на увазі, вони бояться, вони кажуть, що ой, я не хочу зіпсувати мініатюру, я ніколи не був художником, чи щось таке. І реально це ідеальна можливість спробувати щось нове. Нову систему настільних ролових ігор, нові хобі. Може бути, е, ти знаєш щось про косплей, бачиш костюми і хочеш сам робити щось. Це дуже класно, тому що ти можеш поговорити з людьми, які, ну, мають цей інтерес і хочуть розказати все про це хобі. І, ну, спробуй, е, не, не бійся підійти до когось і питати, типу, як, як, як ви робите цей хобі, я хочу теж спробувати, як по ідеальний, типу, початок для мене, тому що я, мені дуже цікаво. Люди розкажуть, вони порадять і скажуть: окей, треба так і так і так, чи спробуй так. І я впевнений, що після Dice Con знайдеш нове хобі, новий інтерес, і це буде початок гарного життя для тебе. <laughs> Я не знаю. Побачимось на Dice Con. Bye-bye!